Дуже важко налаштувати телефон разом з мікроскопом, але як бачимо в кадрі, саме той кліщ Варроа, це він лежить на спині і виходить, що він шевелить своїми лівими лапками. Він вже такий в коматозі, скажімо так, доходить, але як бачимо, що лапками він шевелить. Було б цікаво піймати такого, що прям бігає, але це треба знову відкривати вулика і його там шукати. Ну, так бачимо, ось така зараза, яка приносить багато клопоту бджолярам. Це один. Я там положив три таких кліща. Оце другий. Так. Вже виходить третій. Оце його спина. Тобто він лежить на спині. Ну і має ось такий, скажімо, вигляд. Це така пуговка, не пуговка, але штучка менше міліметра. Ну, я ж кажу, що дуже-дуже він такий поганий для пасічників. Ну, для пасічників ні, а саме для, для їх бджіл. Так, ще один. Це, здається, теж у нас лежить. Так, загубив фокус. Цей у нас лежить теж ніжками донизу. Тобто це вигляд зі спини. Ну, це який дригається. Так, знову загубив. Це який дригається, саме цікаве.